Сьогодні, як і обіцяли, ми порозглядаємо розв'язування задач текстових, розв'язування рівнянь, ну і взагалі вправи, в яких виникають десяткові дроби на різні дії. Отже, перше завдання – необхідно розв'язати рівняння. 42,79 відняти х дорівнює 3,121 тисячна. Для того, щоб розв'язати це рівняння, спочатку необхідно визначитись з дією, за допомогою якої можна знайти, акцентую увагу, від'ємне, зменшуване, від'ємник, різниці. Тобто нам необхідно знайти від'ємник. Я нагадаю правило, щоб знайти невідомий від'ємник, необхідно зменшуваного відняти різниці. Отже, маємо записати х дорівнює 42,79 відняти 3,121 тисячна. Ну, що робити? Ці правила необхідно запам'ятати, вивчити. Як знайти невідоме зменшуване, як знайти невідомий від'ємник, як знайти невідомий доданок. Оці правила треба вивчити. Все необхідно виконати дію віднімання. Безпосередньо зробимо 42,79 мінус, будемо віднімати в стовпчик 3,121 тисячна. Нагадую, що одиниці підписуємо під одиницями, а в нас трійка – це розряд одиниць, а тут розряд одиниць двійка. Отже, ось тут маємо записати трійку, потім кома під комою і 121 тисячна. Якщо у нас в зменшуваному не вистачає цифр в записі числа, а нам би хотілося, щоб тут була ще одна цифра, ми допишемо нулик, маємо право в кінці десяткового дробу завжди це робити. Отже, від нулика відняти одиницю не можемо, займаємо десяток, 10 відняти 1 – 9. Тоді тут уже у нас залишилось не 9, а 8. 8 відняти 2 – 6. 7 відняти 1 – 6. Зносимо кому. 42 в 5 же з двійки не можемо відняти, займаємо десяток, буде 12 відняти 3 – 9. І тут тоді залишається трійка. Отже, маємо х дорівнює. Це необхідно робити десь збоку або на чернетці. Ну, краще в зошиті, але збоку. Х дорівнює 39,669 тисячних. От ми розглянули рівняння, в якому виникла необхідність віднімати десяткові дроби. Давайте ще розглянемо деякі вправи. Ну, давайте ще одне рівняння подивимось, наприклад, трошки складніше. 52,3 відняти х і відняти, скажімо, 7,35 дорівнює Нехай буде 17,4. Значить, як починати розв'язувати це рівняння? Спочатку в якості невідомого будемо вважати ось оцей вираз 52,3 відняти х. Може, інколи роблять навіть заміну там іншою літерою. Я вважаю, що в даному випадку можна без заміни обійтись, але уявити, що це начебто t відняти якесь число дорівнює 17,4. І в даному випадку ось оце невідоме, в даному наше t, яке ми уявляємо, це є зменшуване. Згадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно правильно до різниці додати від'ємник. Тобто наступна дія буде дія додавання. Отже, я пишу не те, а ось оце вже дужки не потрібні. 52,3 відняти х дорівнює 17,4 додати 7,35. Частину, яку ліворуч, ще раз перепишемо, 52,3 відняти х. А частину, яка праворуч, необхідно виконати додавання в стовпчик. 17,4 додати, увага, сімку підписуємо під сімкою, кому під комою. І ось отак дробову частину. В 5 же у нас тут можна дописати нулик, а можна сказати просто зносимо п'ятірку. Або нулик додати п'ятірку, також буде п'ятірка. 4 додати 3 – 7, кому зносимо, 7 додати 7 – 14, 4 пишемо 1, переносимо сюди, і тут виникає двійка. Отже, маємо 24,75. А тепер безпосередньо, як в попередньому рівнянні. Щоб знайти невідомий від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює 52,3 відняти 24,75. Також збоку або на чернетці виконуємо віднімання. 52,3 відняти 24,75. Слідкуємо про правильне підписування відповідних розрядів. Сюди допишемо нулик, бо нам необхідно віднімати від чогось. Від нулика 5 не можемо відняти, займаємо десяток, 10 відняти 5 буде 5. Тут тоді вже залишається двійка, в 5 займаємо десяток, 12 відняти 7 буде 5. Тут тоді вже залишається одиниця, в 5 же займаємо десяток, 11 відняти 4 – 7. Не забули кому. І тут уже не п'ятірка, а четвірка, 4 відняти 2 буде 2. Отже, маємо відповідь х дорівнює 27,55.
Це число називається корінь рівняння або розв'язок рівняння. В будь-якому випадку рівняння ми розв'язали. Подивимось, де десяткові дроби виникають в реальних ситуаціях. Ну, часто ми зустрічаємося з ними і будете зустрічатися, коли будете розв'язувати текстові задачі. Ось нехай маємо за умовою. Задача на швидкість, на рух тіла в воді, так звані. Значить, необхідно врахувати швидкість течії і так звану власну швидкість. Власна швидкість – це швидкість, яку виникає в човна за рахунок двигуна, скажімо так. Тобто це не течія, не вітер. Маємо. Швидкість будемо позначати літерою В. Ось такою буквочкою. В за течією 18,7 км за годину. В течії 3,5 км за годину. Необхідно знайти В власну, тобто власна швидкість човна і швидкість проти течії. Ще раз, відома швидкість човна за течією, відома швидкість течії, необхідно знайти власну швидкість і швидкість проти течії. Що необхідно знати? Швидкість за течією, вона складається з двох швидкостей – з власної і швидкості течії. Ми вже такі задачі розглядали, що якщо в нас є власна швидкість і швидкість течії, то щоб знайти швидкість за течією чи швидкості, необхідно додати. Щоб знайти швидкість проти течії, необхідно з власної швидкості відняти швидкість течії. Отже, якщо у нас вже швидкість за течією є, то ми розуміємо, що це вже до власної швидкості додали швидкість течії. І швидкість течії у нас відома. Значить, щоб знайти власну швидкість, нам необхідно з цієї суми відняти ось оце число, бо це вже є сума власної швидкості і швидкості течії. Отже, перша дія буде 18,7 відняти 3,5. Можна безпосередньо в стовпчик записувати. 7 відняти 5 – двійка, 8 відняти 3 – п'ятірка, і тут одиничка. 15,2 км за годину – це власна швидкість. Тобто ми вже дали фактично відповідь на перше питання. Друге питання – швидкість проти течії. Щоб знайти швидкість проти течії, необхідно з власної відняти швидкість течії. Отже, друга дія у нас буде 15,2 відняти 3,5. Віднімаємо. Від 12 не можемо відняти, зайняли десяток. Від двійки не можемо відняти, зайняли десяток. 12 відняти 5 – 7. Тут тоді вже буде четвірка, 4 відняти 3 – 1, і тут 1. Отже, 11,7 км за годину Це ми знайшли швидкість човна проти течії. Ось так. Можна відповідь записати коротенько, але в нас місця мало, я не буду писати. Але майте на увазі, відповідь до текстових задач писати обов'язково. Обов'язково. Наступне завдання спростити. Давайте подивимося ось таке. 3,12 додати х, додати 1,2, відняти 1,171 тисячна. Що значить спростити? Ну, спростити – це значить виконати дії, які дозволено виконати, які можна, щоб запис даного виразу мав більш простіший вигляд. Отже, ми розуміємо, що ми можемо виконати додавання і віднімання чисел, але заважає ось оця буква. У нас є так званий переставний закон, а саме А додати Б дорівнює Б додати А. Ми можемо ним скористатися. Він говорить про те, що доданки можна поміняти місцями. Отже, ми можемо записати х, додати 3,12, додати 1,2 і відняти 1,171 тисячна. А тепер х не чіпаємо, ми просто його будемо переписувати. А от за цими числами будемо виконувати дії. Пишемо перша дія 3,12 додати 1,2. Двійка зноситься, або двійка додати 0, двійка, 1 і 2 трійка, кома, 3 додати 1, 4. Отримали 4,32. Друга дія. Віднімання 4,32 відняти. Правильно підписуємо одиниця під четвіркою, кома під комою. І цифри, які стоять в десятих, сотих і тисячних, відповідно під цифрами, які стоять в десятих, сотих. Ну, а тисячних тут немає, нулик допишемо. І одиниця. 10 відняти 1 – 9. Тут уже одиничка залишилась. Зайняли десяток. 11 відняти 7 – 4. Тут тоді вже двійка. 2 відняти 1 – 1. 4 відняти 1 – 3. Отже, ми отримали 3,149 тисячних. Маємо записати, додати 3,149 тисячних. Ось так спрощується вираз. Ну, давайте ще один вираз розглянемо, спростимо. 2а додати 3,15, додати 3а, відняти 1,5. Опять же скористаємось переставною властивістю додавання, яка говорить, що доданки можна поміняти місцями. Запишемо тоді 2а додати 3а, додати 3,15, відняти 1,5. 2а додати 3а, ми вже знаємо, це так звані подібні доданки, і у нас утвориться 5а. Дорівнює 5а.
А 3,15 бажано в стовпчик, бо можемо зробити помилку. Увага! Тут ось оця п'ятірка інколи підписується неправильно. Вона знаходиться в розряді десятих, підписуємо її під десятими. 5 відняти нічого зносимо. Тут від одиниці п'ятірку відняти не можемо, займаємо десяток. 11 відняти 5 буде 6. Кома зносимо. Тут уже не двійка, не трійка, а двійка. 2 відняти 1, 1. Отже, маємо 1,65. Ось таке завдання. Давайте ще розглянемо завдання, коли необхідно одні одиниці вимірювання переводити в інші, для того, щоб виконати дії. Ну, наприклад, коли необхідно 2,35 дециметра, або навіть так, метра, додати до 15 сантиметрів. Переведемо все в метри. 2,35 метра вже не потрібно переводити, а 15 сантиметрів, давайте згадаємо, 1 сантиметр – це є 1 сота метра, або можна сказати 0,1 метра. А 15 сантиметрів, відповідно, 0,15. Отже, маємо метра. 2,35 додати 0,15. Все це вже в метрах у нас. І не безпосередньо додаємо. Можна в стовпчик, але можна вже було і усно додати. 5 додати 5 буде 10, 0 пишемо 1, переносимо. 1 додати 3 – 4 і 1 – 5. Кому зносимо, тут двійка. Отже, ми отримали 2,50. А при записуванні сюди ми можемо написати вже, що це 2,5, 0 в кінці не пишемо, метра. Метра. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.